Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вранці 10 жовтня у центрі столиці пролунала серія вибухів. Кличко. Кілька вибухів у Шевченківському районі, в центрі столиці. Всі служби слідують на місця, деталі згодом. На місці ударів піднімаються два стовпи диму. Дехто чув три вибухи, палають машини. ЗМІ зазначають, що фіксується масований виїзд швидких та пожежників. Нардеп Гончаренко пише, є багато постраждалих, на жаль, і загиблі. А от Кім зазначив, що в небі Астрахані група з 8 Ту-160 постійно заходить на пусковий рубіж, тобто масований ракетний удар по території України розпочато. Пуски також ідуть із Шайковки, на якій не так давно палали тушки. Станом на зараз відомо також про вибухи в Миколаєві, Житомирі, Обухові, Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Хмельницькому, Тернополі. Будемо тримати вас в курсі подій, а поки що можемо сказати тільки одне: Путін – терорист, Росія – країна-терорист. Вчора радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк відреагував на слова російського диктатора Володимира Путіна про те, що українські спецслужби нібито здійснили теракт на Кримському мосту. Відповідний допис він опублікував у Twitter. Путін звинувачує Україну в тероризмі. Це має занадто цинічний вигляд навіть для Росії. Не минуло й 24 години відтоді, як російські літаки випустили 12 ракет у житловий квартал Запоріжжя, зазначив радник ОПУ. Подоляк зазначив, що лише протягом останньої доби внаслідок російських атак загинула велика кількість людей, а десятки постраждали. Саме тому, за його словами, весь світ вже знає, що справжнім терористом є саме Росія. Сьогодні слова Подоляка підтвердились із новою силою. Що ж, сьогоднішні ракетні удари – це свідчення про те, що Путін програв остаточно. Це конвульсії. Адже Збройні сили України провели низку наступальних операцій, перейшли від тактичної до стратегічної наступальної операції на Харківському та Херсонському напрямках. Це дуже потужний провал Кремля, що може започаткувати майбутній програш РФ. Генерал Маломуж зазначає. За його словами, більшість підрозділів РФ втратили до 60% особового складу та стали абсолютно небоєздатними. Продовжувати війну із захоплення Донецької області вони не мають можливості. Стратегічний провал усіх планів Кремля. Те, що Путін планував на початку 24 лютого, не вийшло. І тому був другий етап, який він декларував, що це буде 100%. Пам'ятаємо, що він неодноразово говорив, завдання спеціальної операції будуть досягнуті, хоча б захоплення Донецької області на деяких південних регіонів. Хоча б захоплення Донецької області та деяких південних регіонів. Все вийшло навпаки. Наші збройні сили чітко провели низку наступальних операцій, навіть перейшли від тактичної до стратегічних наступальних операцій на Харківському напрямку та тактичної наступальної операції на Херсонському напрямку. А це вже, звісно, дуже потужний провал Кремля. Тому це дуже велика стратегічна, як ми говоримо, перспектива програти загалом. Путін, звичайно, дуже злякався. Він збирав і силовиків, і Раду безпеки РФ. Чому? Від безвиході, сказав Маломуж. Також накладається і військова поразка на полі бою. Ми пам'ятаємо, що після Лисичанська, перед тим Сєвєродонецька, він оголосив паузу у формуванні збройних сил. Чому? Тому що більшість боєздатних частин втратили по 30, 40 та 60% особового складу. Це не боєздатні частини, та продовжувати війну із захоплення Донецької області, тим більше Запорізької, Херсонської, вже він не мав можливості. Друга причина – це, звичайно, дуже великі військові втрати.
Поповнити їх можна було б лише шляхом мобілізації. Путін дуже довго сумнівався. Прямо скажу, він відходив від цієї теми мобілізації, навіть часткової, заявив генерал. За його даними, російський контингент, який зайшов до України 24 лютого, фактично повністю знищено. Все фактично провалилося, провал за провалом, тому вже останній шанс. Це, звісно, оголошення часткової мобілізації, аби не лякати загалом росіян. Але фактично це повна мобілізація, бо навіть набрати 300 тисяч упродовж кількох місяців дуже складно. Тим більше зараз уже не приховаєш інформацію. Втрати не 5600, а 56 тисяч і більше, і поранених ще більше. Виходить, той контингент, який спрямований 24 лютого, 150 тисяч, фактично знищений чи небоєздатний. Тепер потрібні нові війська. І це та найголовніша причина, що потрібно не лише утримати рубежі, а ще якимсь способом наступати на окремих напрямках. Це не виходить, вважає Маломуж. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.